Повномасштабна війна в Україні не лише не зменшила кількість випадків домашнього насильства, а навпаки, посилила агресію в суспільстві. Це стосується і нашого міста, констатують фахівці. Виклики нових реалій та способи вирішення проблеми насильства – головний меседж цьогорічного форуму «Ми вільні, рівні, сильні».
Це в нас вже друга така хвиля щодо цього проекту. Минулого року ми його робили, і у нас основна тематика була щодо розвитку емпатії. Цього року ми намагаємось його продвигати задля того, щоб навчити усіх суб'єктів, хто взаємодіє з постраждалими особами, як взаємодіяти, щоб у особи було відчуття власних кордонів.
У нас дуже багато різних суб'єктів, і це, наприклад, мобільні бригади, це притулок, це освіта, яка теж проводить певні заходи, це поліція, це виконкоми. І ми всі разом сьогодні збираємось для того, щоб обговорити важливі теми, можливо, виклики, можливо, знайти відповіді на якісь дуже важливі під час війни запитання. Ми прикрасили зал роботами учасників конкурсу «Ми вільні, рівні, сильні», який проходив навесні цього року. Це роботи наших школярів міста Кривого Рогу. І дві з цих робіт лягли в ескіз і створено навіть буклети, які ми будемо поширювати під час акції «16 днів проти насильства».
Авторка однієї з кращих робіт – учениця Центрального міського ліцею Поліна Глушаниця. В інформаційному буклеті про насильство та протидію йому її ескіз.
Ми замикаємось у собі. Коли присутнє насилля, то ми замикаємось у собі, ні з ким не спілкуємося. А коли ми шукаємо вихід з насилля, то ми повинні шукати підтримки, допомоги. Треба спілкуватися з оточуючими, не замикатися у собі.
Здебільшого від тиранів страждають жінки, люди похилого віку і діти, розповідають правники. Але у практиці адвокатів є й запити про допомогу чоловікам, які постраждали від домашнього насилля. Бути небайдужими і реагувати на прояви тиранії – ознака зрілого суспільства, де немає толерантності до насильства, наголошують учасники форуму.
Кожен з нас подекуди або бачить сварку на вулиці, або в якомусь публічному місці між людьми, між чоловіком і жінкою, або мати б'є свою дитину, або ми чуємо це за своїми стінами. Не варто лишатися байдужими, тому що, на жаль, в нашій історії є і ті випадки, коли байдужість, невтручання в ситуацію призвела до того, що жертва отримувала такі тілесні ушкодження, від яких вони гинули. Що ми маємо тенденцію до покращення відношення як правоохоронної системи, так і судової системи, яка сприяє не лише притягненню до адміністративних стягнень, штрафів, громадських робіт, громадських виконань, а також ми маємо вже і кримінальні притягнення за покарання порушення обмежувальних приписів, і навіть за притягнення вже повноцінно у кримінальну відповідальність з обмеженням волі. Декілька вироків за цей рік ми також вже маємо.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.